Тисменицькі держслужбовці відзначили своє професійне свято перемогою на спортивному майданчику. З нагоди Дня державної служби Тисменицька районна державна адміністрація організувала турнір з мініфутболу, який відбувся у Старому Лисці. Крім організаторів, у ньому взяли участь команди Тисменицької районної ради, сільських голів Тисменицького району та представники засобів масової інформації області «Пресинг». Спочатку депутати обіграли журналістів, а райдержадміністрація перемогла сільських голів. У матчі за третє місце «Пресинг» не залишив шансів війтам п'ять два, а у фіналі команда ер де а перемогла своїх колег із районної ради п'ять три. Капітан переможців, голова Тисменицької ер де а Ігор Овчар вважає, що держслужбовцям, які значну частину робочого часу проводять у кабінетах, потрібно більше часу приділяти спорту.
Спеціально ми не тренувалися, тому що я кажу, що дуже мало лишається вільного часу, щоб тренуватися. Але сьогоднішні змагання знову показали, що ми повинні тренуватися, бо тиждень тому ми виступали в Галичі, <laughs> було дуже важко без тренувань, і сьогодні також не легше було на цих змаганнях.
У найближчих планах організаторів проведення цього року подібних мініфутбольних турнірів, приурочених Дню Незалежності, Дню місцевого самоврядування, а також ювілею Тисмениці.